Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні ввечері, дванадцятого лютого, у середу на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Так звуть мене, і це наш, я не знаю, вже четвертий брифінг за сьогоднішній день, але деякі моменти, звичайно, події, ну, передбачають таке позапланове, насправді, спілкування. Хоча я вважаю, що ви гідні, звичайно, розуміти і знати, що насправді навколо відбувається. Ну, на тлі речей, про які ми, в принципі, обережно з вами ще вранці намагалися говорити. Це стосовно приїзду когось з великих з американської адміністрації. От міністр фінансів все ж таки приїхав до Києва, достатньо такі категоричні речі позаявляли, але будемо чекати вже Мюнхенської конференції, тому що, як сказав президент Зеленський, він буде всі ці моменти, пов'язані з корисними копалинами, обговорювати вже щонайменше з віце-президентом Сполучених Штатів, а потім побачимо, можливо, і з самим президентом. Ну і плюс розмови або телефонні зідзвони президента Трампа з Путіним, чи тим, хто схожий на Путіна, чи з тим, хто видає себе за Путіним, а потім із президентом Зеленським. Ну, так в оперативному варіанті ми з вами відслідковували якраз цю ходу в онлайн-режимі в телеграм-каналі Василь Климчук. Принагідно закликаю вас підписатися на цей а, телеграм-канал, бо я не вантажу якимись зайвими інформаціями, але якщо щось важливе, то ми дійсно з вами так двадцять чотири на сім відпрацьовуємо. відпрацьовуємо. Насправді контакти президентів Трампа з Путіним і з президентом Зеленським були дуже позитивними. США віддані досягненню мирної угоди. От е, такий висновок на цей вечір може е, характеризувати стан речей, причому це офіційна реляція від Білого дому. Ще раз, дуже позитивними. Ну, насправді, там подробиці, дуже такі тонкі речі, бо з Путіним начебто говорили півтори години. Півтори години плюс перекладач. Ми ж знаємо, що Путін не володіє англійською, ну, якби в вільному, в вільному варіанті для розмови. А, ділимо на п'ятдесят, на половину, п'ятдесят на п'ятдесят, там цей перекладач. Плюс ми говоримо про годину розмови з президентом Зеленським, тобто там без перекладачів, теж не сумніваюся, але тим не менш, Трамп розглядає Путіна як конкурента в регіоні. Це дуже ключовий момент, це теж реляція Білого дому, але щоб ви всі розуміли, що ще попілом посипати голову зарано. Звичайно, хтось там скаже, от він позвонив першому Путіну, а не президенту Зеленському. Ну, давайте ще пам'ятати, що восени вони зустрічалися, і, в принципі, і команди контактували, і міністр фінансів Сполучених Штатів поїхав не до Путіна, а до президента Зеленського. Якби тут треба теж пам'ятати про бізнесмена Трампа. До речі, оце дуалізм в плані контактів, в плані уповноважених. Я сьогодні вранці разом з вами обережно передбачив, що Кіта Келлога таке враження трошки відсувають. Його не просто відсувають, його вже відсунули. Зараз ми про це поговоримо.
Але якраз, знаєте, як то кажуть, краще знати, ніж здогадуватися. Трамп розглядає Путіна дійсно як конкурента в регіоні, але вважає важливим підтримання дипломатичних відносин. Це, як знаєте, як лікарі, які ставлять діагноз, і от в результаті знань стосовно діагнозу далі призначають лікування. Стосовно цих контактів і стосовно того, що дуже позитивні розмови, я цитую за Білим домом, реакція одразу за фінансовими показниками. Ринки російські відіграли таким чином, що російські компанії подорожчали на два і два десятих мільярди доларів за годину фактично, як тільки стало відомо про те, що відбулися контакти між Трампом і Путіним. Це щось плюс-мінус подібно до того, як подорожчали, я вам про це доповідав, якраз активи українські на світових ринках, і це відбулося десь тиждень тому, коли достатньо якби відчутно пішли вгору наші акції. Ну, якраз на тлі того, що, значить, буде відбудова, а відбудова, можливо, тоді, коли не буде війни. Давайте так по-простому скажу я. А в який час, от, напевно, ці розмови все плюс-мінуси визначали. Давайте одразу стосовно гарантій, бо найголовніше для нас це гарантії, бо що там могли там Трамп, Путін між собою говорити. Наше, ну, для нас гарантії. От сьогодні президент Зеленський зустрівся з міністром фінансів США Скоттом Бессентом, який, пам'ятаєте, ми вранці з вами говорили, напевно, рухається до Києва, і таким чином оцей от балістичний салют, це був салют Путіна, як батіг для Трампа, показуючи, хто тут господар. Пам'ятаєте, таку ми реляцію з вами відпускали вранці? От вам Скотт Бессент приїхав і отримав перший драфт з, в своєму кейсі про партнерство, і таким чином цей драфт був переданий президенту Зеленському. При тому, що президент України зазначив, що наші урядовці працюватимуть найближчі дні. Я одразу забігаючи наперед скажу, що з міністром фінансів зустріч... Штатів зустрічався наш прем'єр-міністр Шмигаль. Так от, урядовці працюватимуть найближчі дні, щоб була можливість зафіксувати домовленості конкретні вже в Мюнхені. Мюнхен післязавтра. Ну, якщо ви дивитесь сьогодні в середу ввечері, то Мюнхен в п'ятницю. Я знаю, що нашій команді передали перший драфт відповідного документу США про партнерство між країнами. Цей документ ми отримали сьогодні, якраз в середу. Ми вивчимо цей документ і зробимо все, щоб наші команди могли дійсно дуже швидко домовитися і підписати цей документ. Це якраз про гарантії, тому що надра, американські ці компанії, розробка тощо не передбачають якраз ударів військових з боку Російської Федерації на тих територіях, які мають перейти згідно цього документу до спільної розробки України і Сполучених Штатів. Я принаймні так поки що говорю, спільної розробки, але ми ж з вами не гортали сторінки документу, але думаю, що незабаром ми все дізнаємося. Поки так я буду говорити, без, як то кажуть, тотальної зради. Ми зробимо все, щоб вивчити всі деталі документу, зробимо все для того, щоб встигнути на Мюнхенську конференцію.
Також однією з тем розмови, от якраз з міністром фінансів, стало питання корисних копалин. Пан Бессент натомість зазначив, що США і Україна мають розділити безпекові питання. Це стосовно безпеки роботи американських бізнесменів. Ну, в будь-якому разі, на тлі цього безпекові ці характеристики, я думаю, що ми вже завтра будемо з вами більш докладно про це говорити, на тлі Рамштайну, на тлі от зустрічі міністрів цих оборони НАТО, але президент Трамп планує діяти дуже швидко, щоб закінчити війну в Україні. От з таким меседжем приїхав очільник Мінфіну США і додав, що договір про партнерство України і США – це частина майбутньої великої мирної угоди Трампа. І для нас дійсно це дуже важливо на тлі всіх інших речей, про які ми можемо тільки зараз здогадуватися. Ну і знову ж таки характеризувати з точки зору, хто кому там раніше подзвонив. Але подзвонив, і президент Трамп сьогодні підтвердив дзвінок Путіну. Як він сказав, обговорили і Україну, і це був домінантна, була домінантна тема, причому пісочний рот Путіна так само сказав. Ми обговорили Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара і багато інших тем. До речі, з точки зору там, чи з огляду на кожну тему, ми багато говоримо в наших випусках, тому хто, можливо, вперше доєднався до нашого спілкування, будь ласка, можете заходити в режимі фактично трьох випусків на день, ми ці всі аспекти обговорюємо. Далі, що сказав президент Трамп, ми обидва погодилися, ми хочемо зупинити мільйони смертей, що відбувається у війні з Росією і Україною. Знову ж таки, я зараз не буду характеризувати а, жертва, агресор, так, це все зрозуміло. І, до речі, забігаючи наперед, що ми завтра будемо з вами говорити, на Рамштайні якраз міністр оборони Сполучених Штатів Америки а якраз і казав, ми всі прекрасно розуміємо, що агресор – це Путін, ми прекрасно розуміємо, що агресор – це Росія, і ми дотиснемо її економічними засобами, а, насамперед нафтою. Такі реляції є, і я дуже сумніваюся, щоб вони були чи лунали без відома Трампа. Тут він якби над е, всім процесом зверху і каже, що ми домовилися працювати разом, дуже тісно, в тому числі відвідувати країни один одного. Тут теж важливий момент, про який ми вранці з вами говорили, що на дев'яте травня на цей парад Побєдобєсія в Москві Путін запросив Сі Цзіньпіна. І йому було б дуже по приколу, звичайно, там бачити ще Трампа. І от він запросив типу Трампа на дев'яте травня, причому Трамп сказав, ну і ти приїжджай, Путін, до Вашингтону. І це дійсно вихід з тіні Путіна, як на сьогоднішній день такого тотального ізгоя в світі, але це якби великий плюс для нього. І навіть на тлі сьогоднішньої внутрішньої теми всередині Російської Федерації, але при тому, при всьому, зараз доведеться дуже щільно працювати тамтешній пропаганді, пояснюючи, ну вчора Штати вороги, НАТО вороги, а сьогодні вони з Трампом обнімаються, і Трамп запрошує до Сполучених Штатів, десь матриця повинна трошки змінитися. Наші команди негайно розпочнуть переговори. Ми почнемо з того, що, ну, як каже Трамп, ми, от він каже ми, Ніколай Второй, да, ми зателефонуємо президенту України Зеленському, щоб поінформувати його про нашу розмову, що і я зроблю зараз. Та, забігаючи знову ж таки наперед, та розмова відбулася. А от далі, друзі, ключовий момент. Якраз момент пов'язаний з тим, що, як на мене, виглядає Кіт Келлог, іде за дужки. Це на тлі того, що Кіт Келлог, і ми часто про це говорили, він був в Україні, в нього там донька Україною опікується. Ну, в будь-якому разі, Трамп, президент Трамп через кому перелічив всіх учасників процесу, і Кіт Келлог, який би мав би, ну, в принципі, можливо, ми помиляємося, можливо, він просто забув про нього, можливо, Кіт Келлог там завтра, ну, винирне е, <laughs> в тих краях, де буде Мюнхенська конференція, можливо, і дай Боже, щоб так було, але я попросив держсекретаря Марка Рубіо, директора Ц Р У Джона Реткліффа, радника з національної безпеки Майкла Уолтса і посла і спеціального, і посла, і спеціального посланника Стіва Віткоффа очолити перемовини, які, я впевнений, будуть успішними. Це цитата. Тут немає Кіта Келлога. От як є, так я вам і передаю. Тобто це перший дзвіночок і перший результат сьогоднішніх розмов. Очевидно, що Путін, ну, попросив, якщо можна так сказати, прибрати Кіта Келлога з цього процесу. Окей, Трамп і Путін мали прекрасну дружбу, і це добре для всього світу. Це реляція Стівена Віткоффа, оцього спецпредставника від Трампа, який до того опікувався проблемами Близького Сходу, і чий літак якраз напередодні бачили в Москві. Я думаю, в них була прекрасна дружба, і я думаю, що тепер вона буде продовжуватися. І це дійсно добре для всього світу. Отак от пан Віткофф заявив при цьому на запитання, скільки разів Трамп говорив із Путіним. Він сказав, ну, я не знаю, не буду говорити. Ну, процес був, але, знову ж таки, все, все інше а, покрито чи накрито туманом війни. Так от, для того, щоб прояснити історію з діяльністю цього спецпосланця, пам'ятаєте, напередодні був такий нюанс. Він, типу, прилетів до Москви, він три години говорив із Путіним, ну, принаймні так американська преса пише, і віддали вони, росіяни, американцям, там, колишнього співробітника посольства, вчителя, потім в який, чи викладача в якійсь там американській школі за те, що там скільки то грам марихуани він завозив, потім потрапив на кілька там десятків років в'язницю, і вони його начебто віддали. І оце от жест доброї волі, і тоді Трамп сказав, що дивіться, ну я визначаю цю всю ходу як хорошим шансом на на встановлення миру. І тут от Трамп якраз показав глобалізм цієї ходи. Так от, коли ми з вами говорили, що ну на шаріка ж не буває, ну не буває ж так, що Путін просто, просто віддав. Ні, він обміняв. І ми теж про це говорили, але не знали на кого. І от сьогодні на вечір ми можемо розуміти, що Сполучені Штати звільняють російського кіберзлочинця. Ну, ми з вами говорили, або шпигуна, або кілера, або якогось фінансового воротилу, який дасть можливість Путіну заробляти. Ну, все сходиться російського кіберзлочинця Олександра Вінника в обмін на звільненого американського шкільного вчителя Марка Фогеля. Причому цього Вінника заарештували в Греції в дві тисячі сімнадцятому році, згодом екстрадували до США, де він в травні двадцять четвертого визнав себе винним у змові з метою відмивання грошей. Напередодні Трамп заявив, що повернення з російської тюрми вчителя Фогеля є початком відносин з Росією, який дозволить покласти край війні з Україною. Відповідаючи на питання, до речі, репортерів, чи отримала Росія щось від США в результаті цього обміну, Трамп сказав, ну, небагато, а, ні, вони були дуже милі, <laughs> а Росія до нас дуже добре ставилася. Ну, окей, ставилася, звичайно. Ну і плюс розмови. Розмови за Путіним був президент Зеленський. Ну і спочатку реляція від Білого дому. Ну, як правило, за всяк час офіси президентів на рівні прес-служб, ну, плюс-мінус узгоджують реляції, які вони видають. Ну, зійшлися, ну, наскільки це можна говорити, ну, в контексті годинної розмови. Настав час припинити безглузду війну, яка призвела до масових і абсолютно непотрібних смертей і руйнування. Боже, благослови народи Росії і України. Це Трамп розмову, по розмову з президентом Зеленським. Я щойно розмовляв з президентом Зеленським, розмова пройшла дуже добре. Він, як і Путін, хоче досягти миру. Ми обговорили різні теми, пов'язані з війною, але головним чином зустріч, яка має відбутися в п'ятницю в Мюнхені, де віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Рубіо очолять делегацію. Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Настав час припинити цю безглузду війну, яка призвела до масових, абсолютно непотрібних смертей і руйнувань. Боже, благослови народи Росії і України. Ну от знову Росії, України, не України, Росії. Ми можемо купу нюансів тут з вами дивитися, але насправді ми не розуміємо, і лише, напевно, тільки в п'ятницю, як я вам сьогодні вранці казав, ми побачимо конструкцію того, що називається драфти щодо мирної угоди. Давайте дочекайтеся до кінця цього випуску, я вам дам своє розуміння, як буде порядок денний вибудовуватися.
Натомість президент Зеленський далі сказав так, що щойно я говорив із Дональдом Трампом, тривала розмова ще раз годину про можливості досягти миру, про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони і інші сучасні виробництва. Вдячний Трампу, президенту Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом. Знову ж таки, згадав міністра фінансів Скотта Бессента, з яким була розмова і підготовка нової угоди щодо безпеки і економічної і ресурсної взаємодії. Президент Трамп поінформував мене, каже президент Зеленський, про деталі своєї розмови з Путіним. Україна більше за всіх хоче миру. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію і гарантувати надійний тривалий мир. Ну, згадує, чи точніше так скажу, цитує президент Зеленський президента Трампа «Let's get down». Домовилися про подальші контакти і зустрічі. Ну, каже, от президент Зеленський так і сказав, давайте, типу, фіналізуємо процес. Ну, ще раз, за даними прес-секретаря президента Зеленського Нікіфорова, розмова годину тривала. Радник президента з питань комунікації пан Литвин також підтвердив, що розмова двох президентів завершилася якраз на позитивній ноті. Знову ж таки, ми можемо там говорити щось погане, ми можемо говорити щось там всередині, ми не знаємо. На загал, можливо, це і якби гарна міна при поганій грі, чи як би там не було, президент Зеленський достатньо оптимістично висловився стосовно результатів. Це видно неозброєним оком. Так що, друзі, давайте фіналізувати цю всю ходу. По-перше, можемо констатувати, і чому, власне, був присвячений цей випуск, поза, поза тими межами часовими, які за всяк час є чи присутні на YouTube-каналі Василь Климчук, перемовини між Україною і Російською Федерацією стартували. Ну, не знаю, там, чи знаєте, як ця фраза, запам'ятайте цей день, стартували. А, звичайно, що Трамп, ну, не те, щоб погодився, але не відмовив відводити, відвідати Москву якраз на тлі всіх запрошень. Він не послав Путіна, і це теж ключовий момент. В принципі, він зробив все те, що мав би зробити Байден в двадцять другому році. Ну, але сьогодні двадцять п'ятий, стільки часу це все зайняло, іде той Байден з Салліваном і всіми іншими, поки що граємо за тими правилами, які пропонує Трамп. Трамп відкриває офіційні переговори щодо завершення війни в Україні від Сполучених Штатів Америки, ще раз нагадаю, а їх будуть вести держсекретар Рубіо, директор Це Ер У Редкліф, радник з нацбезпеки Уолс і спецпредставник Віткофф. Путін готовий їх всіх гамузом приймати в Москві. Там немає ще раз Кіта Келлога. Розумієте, Кіта Келлога в цій команді немає. А, значить, ще раз, виглядає так, що до нього є негативне ставлення в Москві, і Москва сказала, що ми з ним говорити не будемо. Так виглядає. Я, можливо, помиляюся, але, в принципі, можливо, я помиляюся. Також погоджено особисті зустрічі на вищому рівні. Трампа запросили, як я вже сказав, до Москви. Він підтвердив домовленість. Обидві сторони, Росія і Штати, заявили про прагнення завершити війну. Трамп наполягає як найшвидшій зупинці бойових дій, що узгоджується з американським планом припинення вогню. Далі, що там, вибори в Україні і, можливо, процес мирної угоди. Я просто ці питання всі розділяю. Також погоджено особисті зустрічі на вищому рівні. Не знаю, чи це в Москві буде, чи ми нагадуємо, згадуємо, точніше, що були контакти по Саудівській Аравії, по Катару, що швидше за все якраз на цих майданчиках, не думаю, що Трамп поїде прямо до Москви займатися питаннями війни в Україні. Звичайно, що раніше президент Зеленський неодноразово закликав Трампа спочатку поговорити з ними, тільки потім із Путіним. Але, як бачимо, ну, якби на практичній стороні Трамп зробив дещо інакше. Він спочатку поговорив з Путіним, а потім позвонив президенту Зеленському. Це теж, ну, в обставинах Пут... обставинах Трампа. Насправді, говорити про те, що це на щось впливає, ну, можна тільки опосередковано, я би так сказав. Так, Україна більше за всіх хоче миру. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію і гарантувати надійний тривалий мир. Так сказав президент Зеленський, запропонувавши, я нагадаю, корисні копалини на певних територіях, причому дійсно корисні копалини, яких Штати дуже і дуже потребують. Ну, а раз вони їх потребують, вони їх будуть якби видобувати, і зверху буде система безпеки. Трамп назвав розмову з президентом Зеленським конструктивною, підтвердив прагнення президента Зеленського до миру. Президент Трамп наголосив, що наразі основна тема – це зустріч, я просто узагальнюю, в п'ятницю в Мюнхені, де делегацію США очолять вище названі персони. Також потрібно зазначити, що Штати хочуть укласти з Україною угоду про економічне співробітництво в обмін на американську підтримку надалі. А надалі підтримку – це озброєння, друзі. Озброєння ніхто не вимикає. Це Путін точно чує. Ніхто Україну здавати не буде. Це може відбутися, до речі, ця от угода ще до або під час Мюнхенської конференції з безпеки. Те, що Трамп спочатку зателефонував Путіну, а не президенту Зеленському, ну, звичайно, серйозні питання викликає, але ну, такий вже Трамп, насправді, на сьогоднішній день. І, в принципі, головна інтрига не сьогодні. Сьогодні початок, як я кажу, запам'ятайте цей день. Головна інтрига попереду – це Мюнхенська конференція з безпеки в п'ятницю. І, звичайно, саме на неї недарма Трамп зробив особливий акцент, а його команда готує важливі заяви, які, я не сумніваюся, будуть озвучені, в тому числі і президентом Зеленським. Тобто алгоритм, який, як на мене, виглядає реальним на сьогоднішній день, це так, щось пов'язано з припиненням вогню, далі щось пов'язано з заходами щодо стримування Росії, там зброя для України, санкції для Росії, зниження там стелі на нафту, далі розподіл, розподіл тягаря, про що сьогодні багато говорили на Рамштайні, ми завтра про це обов'язково з вами окремо поговоримо зранку. Це Гарантії безпеки, особливо в частині європейців. Ну і припинення воєнного стану, який в результаті призведе до чого? Правильно, до виборів, насамперед до виборів президента України. І не дарма сьогодні президент Зеленський кілька разів в різних інтерв'ю казав, що він ще не визначився, чи йде, чи не йде. Можливо, це гіпотетично може стояти в плані умов домовленостей між Росією, Сполученими Штатами і Україною. Я поки що так, знаєте, такими грубими мазками, але в принципі. Ну і, власне, початок переговорів про мирну угоду, хоча це, напевно, буде дуже довгий процес, і якраз мирна угода – це питання, я думаю, що навіть десятиліть. Ну, Японія і Росія до сьогодні немає мирної угоди, чи там Південна Корея, Північна Корея, ну, якби варіант, тому що ворожнеча, не сумніваюся, залишиться ще на довгі-на довгі роки тут у нас в Україні до тих, хто сьогодні називається, називає себе руськими. Так, друзі, отак от загальна характеристика сьогоднішнього вечора, достатньо потужно, але я вважаю просто, щоб завтра, ну, завтра то буде завтра, а сьогодні це достатньо гаряча історія, яку краще знати, ніж здогадуватися, що навколо відбувається. Спасибі, це YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене, це наш черговий брифінг за сьогоднішній день. А в принципі, завжди, завжди закликаю, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам це відео заходить. Дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу. Друзі, спасибі величезне, якщо ви відправляєте там лінки чи гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, близьким, аби більше притомної аудиторії було разом з нами в спільноті. Так само дуже важливо ваші коментарі, що ви думаєте з цього всього. Друзі, не забуваємо, що кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую, отже, за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Ви не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!